Вітаю вас! Подивившись ще один фільм, який я вам радила раніше, в «Жизнь на землі» називається. Там про мільярди мільйонів років назад, як існувала земля, динозаври, як воно все происходило. І до цього знавши, я просто пі- зробила підсумок. Е, всі кричать, де ваш Бог? Де ваш Бог? От у нас зараз така ситуація в страні. Де ваш Бог? Ті, хто віруючі в Бога. Я вам скажу, дивлячись на цей фільм, дуже раджу. Там такий саблезубий тигр, по-моєму, чи лев, чи хто там був на аватарці. Е, що земля існувала без нас, без рас... тварин, без растінь, без акул, без динозаврів, потім з динозаврами, потім з людьми. Завжди існувала, існує і буде існувати. Може, є, звісно, кінечний якийсь е, момент для землі, вона трансформувала себе. Так і творець, він є, був і буде. І у нього немає відчуття е, якогось стану, що от, е, знаєте, люди самі створюють оце, що зараз у нас на землі твориться, воно йде своїм чередом. І люди самі створюють, самі створюють собі проблеми. Люди самі створюють собі війни, люди самі створюють собі болячки. Або вони болячки є, а люди самі їх беруть і підсилюють. Люди самі створюють собі горе, якісь емоції, із-за яких їм скучно жити. А Бог це, про, це не просто, це колосальна енергія, яка тримає землю, яка тримає ще багато чого, яка тримає баланс і добра, і зла, якщо на наш язик перевести. Вона тримає баланс правильності і вітков оцього життя землі нашої. Вона слідкує, ця енергія Творця, щоб воно було все е, таке, як воно, от бачите, як ми з вами це все бачимо, щоб воно існувало зараз. Земля існувала і без нас, і без тварин, і вона все одно то взривалась, то ламалась, то потопилась, то холодна була, і вона далі існує. І що, коли нас не було, теж хтось винуватий в тому, що земля е, взривалась, були вулкани. Ну, е, люди собі придумують хвороби головного мозку. Треба одуматись і просто взяти себе в руки і бути тут і зараз, намагатися не підчинятися якимось темним силам і бути зі світлом, і слідкувати як творець за Всесвітом. Всесвіт – це ви.